Мене позивний Балу, я member мотоклубу Veterans Ukraine. Ми організатори мотопробігу єдності з Києва до Одеси і відкриття мотосезону в Києві і так само в Одесі. Сам захід проходив два етапи. Перший етап був вчора. Він проходив через весь Київ мотопробіг. Потім він завершився на Арсенальній в закладі Пеперс. Там був аукціон на підтримку військовослужбовців, концерт. І ранком вони сьогодні вирушили з Києва до Одеси мотоколоною. Вони приїжджають сюди, ми їдемо зараз за місто, їх зустрічаємо. І також колоною проїжджаємо через все місто. І організовуємо на Фонтанці ресторан, є такий, називається «Море», заклад, не ресторан, а заклад сімейного типу. І ми там організовуємо так само аукціон, збираємо донати на Збройні Сили України і проводимо так само концерт. А людям треба нагадати, що ми ще є, що ми живі, <laughs> що ветерани ще не всі кончились. От, і ми хочемо показати, що ми теж вміємо радіти життю і підтримувати один одного. І так само і реабілітація, і так само збираємо на паліативку, і так само заїжджаємо в госпіталя, і так само допомагаємо один одному.